двісті сорок сьомий день в Канаді, п'ятнадцяте нуль друге двадцять четверте. Вже перша ночі, так що вже шістнадцяте, але я тільки приїхав. Не було часу сьогодні в день мене записувати, ні після роботи, бо, бо був зайнятий. Ранок в мене почався стандартно, я сьогодні без машини встав, зібрався і пішов. Сьогодні бігти я не хотів, і всі світлофори я акуратненько перейшов. Останній я чуть-чуть пробігся, я люблю, коли вже попадаю на останній, перед колією, то я добігаю до колії, бо як закривається шлагбаум, п'ять хвилин стояти, це не хочеться. Перебігаю шлагбаум, е, колію, і до світлофора ще стільки часу, якщо включається зелений, то я встигаю добігти і перебігти дорогою від колії. Так що від колії я вже можу йти, чекати зелений. Нормально я добрався, зразу стандартно кава. Е, кава, кава. Е, солодким. А, торт взяв. Торт взяв. Торт, до речі, я залишив Нані. В холодильник поставив Нані. Вчора ж була Валентина, думаю, вона прийде, з'їсть, бо я її так не бачу, так хоч тортик буде. Тортик гарний, якраз там з сердечком таким з крему. Але її нема. Вчора вона, ще позавчора, може, вона поїхала, я не знаю. Вона є, то її нема. Позавчора, позавчора вона була, бо банан викинула в смітник. Е, вот. І поїхала, напевно, що додому. Не буде її до понеділка, то тортик я мушу з'їсти сам. Якщо завтра її не буде, то завтра я тортик з'їм. Без проблем. Я з ним справлюсь, я люблю солодке. <laughs> Тортик мені зайде. О, я, до речі, записав. А ні, це не то. <laughs> Це не то. Е, Сему віддав кусочок торта, він же, не дивлячись на свій діабет. Е, ну, в нього не діабет, в нього, йому просто щось там не можна цукру. Щось в нього там є. Е, і з'їв кусочок торта. Після того обійшли технічні приміщення стандартно, подивилися, що там за заявки, а була одна заявка mailbox, поміняти замок в скринці поштовій. <clears throat> Я взяв інструменти взламувати замок, а цей не піддається. Я вже думаю, все, ну не буду мордуватися, я з ним побавився, там дві хвилини постояв, по-, пошпортався. Можна було довше, але думаю, ні. Немає бажання, в мене тим більше дрелька під рукою. Давай сверлити. І беру дрельку, хоп, і він відкрився. Якраз останній раз, коли я пробував зламати, я відкрив, але не провернув. А, ну і не провернувся. Але він відкрився, все, акуратно поміняв, замок зберіг. Можна потім буде замовити ключі, але це дорожче, ніж купити новий замок. Так що таке. Я їх просто складаю в коробочку. Сем сьогодні тупив теж знову, ну, конкретно, багато. Записав тільки, що там.
Е, одне, що мені не сподобалось тільки. То, що він тупить, то одне, а то, що ми, нас попросив офіс замінити плиту в одній квартирі, де вони чекають на гарантію вже давним-давно, вже до місяця часу, і не приходить майстер. Вони хочуть плиту. І попросили з пустої квартири перенести в ту, а ту поломану в пусту, і майстер прийде вже на пусту, там поремонтує. Добре, поміняли ми плиту, дзвонимо, дзвонить з офісу одна жінка, ми кажемо, о, будемо міняти. Я кажу, попитайся за посудомиючну машину, бо вона каже, нащо ви поміняли плиту, завтра прийде майстер, в п'ятницю. Прийде майстер, буде ремонтувати. Я кажу, спитайся за посудомийку, може не треба міняти. Він е, спитався, вона каже, завтра прийде майстер. Але він їй починає, починає пояснювати тій в офісі, що ні-ні, нас офіс просив, ми, ми мусимо поміняти наш офіс е, нашої будівлі. Ми мусимо поміняти сьогодні, а завтра поміняємо назад. Кажу, Сем, нащо? То не терміново, то вони просто попросили, чи є можливість. Не треба. А він доказує, ні-ні, треба, треба. О, це вже лишнє. Завтра прийде майстер, поміняє моторчик і все буде працювати нормально, а оце паритись. Їдемо пляшки здамо, я так і не записав добре, що я це. Їдемо пляшки здамо, буде, є час. А він щось тяне, не хоче нічого робити, йде на четвертий, хоче відпочивати. Але е, говорить, роботу треба зробити, але я хочу відпочивати. Дивно якось. Я взяв, пішов ті пляшки, запакував мінівен, він підтягнувся, трошечки мені допоміг. Дивлюсь, вже пів дванадцята, йдемо пообідаємо, а після того поїдемо. Він, напевно, не виспався, тому я такий був заторможений сьогодні трохи. Ми пішли пообідали, він пішов спати, гарно виспався, аж хропіти почав. Аж хропіти. Я ніколи не чув, що він хропить. Ну, сам себе настрашив і, і прокинувся. Ну, але виспався нормально. Кажу, їдемо. І ми поїхали. Поїхали, ми здали пляшки. Сьогодні я не дивився, наскільки ми здали, десь до, до трьохсот доларів. Ну, але запакували повний мінівен, ще два мішка лишилось. Е, просто не дуже добре запакували. Ой, як я вже спати хочу. Але відео записати мушу. Мушу, мушу. Е, бо-бо-бо, так. Е, поїхали, взяли, взяли все, що треба, їхали назад. І тре-, кажу, треба купити каву до нас на четвертий, але купимо за гроші з пляшок, бо в нас же каву п'є, п'ємо не тільки ми, ще Руті п'є, охоронець, купимо за наші гроші, нехай буде. І заодно я собі е, купив масло. Е, солене масло. Солене масло я, по-моєму, таке саме брав минулого разу. Е, в коопі воно коштує зараз дев'ять чи десять доларів, а в Walmart за шість. І воно дешевше. Я іменно дивився на вагу, що воно має чотириста п'ятдесят грам. І воно чотири штучки. Я пам'ятаю, що я і, <laughs> що в упаковках воно ніби має бути дорожче. Але по факту ні, воно по акції дешевше. Я взяв чотири упаковки таких, кинув в морозилку, а одну я люблю. Мені смакує оце солене масло, я його ще в Парижі розсмакував, так що взяв собі і взяв умивачку до машини. Була там на виході, мені треба, бо та закінчиться, я собі нею користуюсь, треба двірники поміняти буде. Але це в Canadian Tire заїду. Взяв собі двірнички і ми поїхали назад. Приїжджаємо, а в нас там е- дзвонить знову офіс. О, двадцять, на другому, двадцять другому поверсі там е- топи, м- тече вода під умивальником. Та йдемо подивимося. Приходимо, е- нікого нема. Нікого нема, ми зремонтували лівий, а там два умивальника, бо ми бачили, де тече. Я кажу, ну змістилось, там іменно металеві дві заглушки, і під ними йдуть труби стьок. І вони були дві зміщені, ми не побачили, що дві, ну вони зміщені в одну сторону. Логічно, що хтось внизу трубу чимось вдарив, попхав або ще щось. Ну так конкретно треба було прикласти силу, щоб це змістити так. І, або вони розкручували і не могли закрутити назад. Ми зремонтували ліву, потім кажуть, о, і знов тече, а тече права чуть-чуть. Ми не замітили перший раз, ну ми і не подивилися, якщо чесно. Бо побачили, що тече зліва. Приходимо, вони вже є вдома, два індуса. І в офісі казали, що вона погана, та не подобається вона, та людина. І я питаю, що ви робили з тим умивальником? Чому воно зміщене? Що ви робили? Ні, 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 нічого, нічого ми не робили. Ну нащо то брехати? Ну як нічого не робили? Я кажу, щось там ставили, тянули. Бо воно само не зробиться, воно не зміститься так конкретно, що треба розкручувати всю трубу. Не призналась. Ну, це капець, індуси. А я їх так хвалив, що такі добрі люди. <laughs> Ясно, що бувають і не дуже. Е, о, паралельно написали мені підписники з Польщі, ну, я так розумію, продали авто, я, і вони дивились мій ролик, де я сказав, я забув спитати, скільки коштують зараз білети до, до Канади. Я летів з Франції, з Парижу до Калгарі, і я їм порекомендував, ну, це найкращий варіант, без пересадок, нема ніяких нервів, що ти там не встигнеш на другий літак, бо літаки завжди затримуються. Я в Калгарі летів, то мій літак теж затримався. <clears throat> І я до Парижа доїхав автобусом. Нема сенсу брати літак, їх летіти в Калгарі. Ну, для чого, якщо можна сісти нормально на автобус, як нормальні українці поподорожувати по світу. І вони вирішили зробити так само, вже купили білети на літак і на автобус. Приїдуть в Францію і літачком сюди. За два білети заплатили дві тисячі двісті доларів канадських.
Це так само фактично, як і я заплатив. Я вісімсот п'ятдесят євро заплатив е, за білет. З Парижа в Калгарі прямо. Без проблем. Вони прилітають прямо в Калгарі, відкривають собі в Калгарі work permit і більше їм нічого не треба. Ніякі пересадки, ніякі зміни регіону, все як має бути. Оформляються вони прямо в Калгарі. І отаке от дві тисячі двісті. Думаю, все буде добре. Білет вони купили, так що в лютому будуть ще перед моїм днем народження прилетять, так що може ще зустрінемося. Обов'язково зустрінемося. Викреслюємо. Е, далі, далі. Робота закінчилась. Робота легка була, посиділи, походили, по-, пошарились. Ну, я ще в кінці пішов, е, двері там підшпаклювати треба було, але жінка спала, малий каже, мама спить. Я кажу, добре, я, коротше, підшліфую ззовні, подивлюсь, що там можна зробити. Чи треба ще підшпаклювати? Мені головне було, чи треба було ще шпаклювати, дивлюсь, ні, не треба, просто помалювати. Але не малював, бо двері закриті, мені треба їх відкрити. Коротше, завтра, кажу, прийду. Нічого страшного. Після роботи дзвоню Наді, кажу так, Надя, давай це, я візьму пива на вечірку. Ну, що йому подарувати? Гроші хіба ж треба подарувати? Гроші їм треба обов'язково. Але, ну що, я взяв пива, взяв снеків, взяв чіпси, горішки, вони, до речі, класно пішли. Упаковку пива ми випили, упаковку з половиною. Я взяв три упаковки, про всяк випадок нехай буде. Але в них пиво було, ще Іван приніс пиво, всі поприносили пиво. Е, то ми прийшли, вже було трошечки все холодне, але дуже смачне, все по-українськи. Картопля по-селянськи з часником, курочка печена, м'ясо, ребра печені. Класно. Ну, вони чуть-чуть чорні, бо просто вогонь спалахував і зверху чуть-чуть при, причорніло, але дуже смачно. Я, я наївся. Я як завжди, я не знаю, я їм багато, але виглядаю нормально. <laughs> Нормально виглядаю. Ну, я вже не росту, до речі, треба зважитися. Е, гарно ми посиділи, нас було, я не рахував, десь десять чоловік, більше може трохи. Е, більярд там був, бавились ми більярд, я згадав, я люблю більярд, мені подобається. Ну, такі ігри, боулінг, більярд, я люблю. Спокійні. Пінг-понг я не люблю, це активна гра, і ні-ні-ні, це не для мене. Так, може, великий теніс, так. Отакі от, е, бі, ну, більярд, боулінг точно. Точно це моє, спокійно, в компанії посміятись, посидіти, по черзі покидати, е, по-, позабивати м'ячі, отаке піде. А, і ми їхали, кажу, а Надя, куплю від тебе тортик. Е, Надя взяла тортик, я взяв пиво, чіпси, і отаке так ми приїхали. І заодно я вчора забув купити, е, ось я купив собі фольгу. Це пише, що це е, алюмінієва фольга для грилю. Ну, дуже, дуже якась має бути класна. Non-stick не прилипає. Heavy duty. Non-stick. Very good.
Е, ну що тут? Фольга та й фольга. М'ясо вон за... М'ясо запаковувати. Я собі придумав. Я не хочу смажити котлети. Е, бо запах. В мультивар, ну, в моїй скороварці їх робити е, можна, але ну скільки там накладеш. Підносика я так і не знайшов на секунді, щоб зробити поличками. І я вирішив взяти, зробити котлети такі, типу як фрикадельки, вони не мусять бути в мене овальні, можуть бути круглі, такі от фрикадельки собі зроблю. Е, і запакую кожну в фольгу, щоб вони не склеїлись, не порозлазились, вони будуть в фользі, і попробую так зробити. Запекти. Вони будуть, е, побачимо, які вони будуть. Мають бути класні. І хочу запекти в тій штучці. Е, вже розморозилось, фарш вже розморозився. Блін, я не знаю, може я поставлю його тимчасово на вищу полку, там де морозилка, він чуть-чуть охолодиться більше. Не може він стояти розморожений. Він вчора, вчора я поставив. Коротше, треба буде ще його приморозити до завтра. Завтра, напевно, буду готувати. Завтра або в суботу. Завтра, завтра, що там робити? От і таке. То, що ми поїхали до них. Поїхали до них, гарно ми відпочили. Я приїхав додому, поголився, треба було, переодівся і зразу газувати. Не було часу ні на що. Поїхав, забрав Івана. Іван на Мардалупі тут недалеко живе, його забрав. Поїхав, забрав Надю. І ми поїхали до них. Це капець як далеко для мене. Ну, ну, я не люблю так, я не люблю їздити так далеко. Але, ну, поїхали на сам, і сам не з Калгарі. Гарна зала, гарна зала, гарно посиділи, поїли. І далі, далі, ну що, пограли бо більярд, посміялись. До дванадцятої години ми сиділи. Я сів в машину, було дванадцята нуль одна. Ми сіли в машину і поїхали додому. Отакі от шарики, було багато е, кульок, ну, синьо-жовтих, і я собі взяв чотири штучки. Е, Іван теж взяв дві, йому дали, Джек йому дав дві голубих. От, е, трошки порозбирали, що з ними робити. Ну, їх е, лопати тільки. Е, ну, подивлюсь, скільки вони ці кульки в мене будуть стояти. Я їх здувати не буду, нехай будуть. Завтра в мене, до речі, заброньований зал на сорок першому поверсі, але я нічого організовувати не буду. Завтра тренажерний, відпочину. І, ну, після роботи мається на увазі, після тренажерного відпочину вдома. Буде видно. Тортик треба з'їсти. Ну і що я зараз вдома? Треба це все закинути в інтернет і спати, бігом спати.